Кістки, можливо, десь в цьому районі. І після того, як ви запитали, що потрібно туди трішки <laughs> додати для того, щоб знизити цей рівень, перше, що мені прийшло в голову, я подумала про якусь власну там впевненість, самоцінність, щось туди так додати, щоб це допомогло не поспішати, можливо, не робити більшого, а вибирати дійсно якби менше, але більш цінно для себе. І е, після того зона зменшилась, тобто я не можу сказати, що я повністю перестала щось відчувати, да, якийсь зажим, але якщо він був такий більш лінійний, то потім я відчула його так більш точково десь в лівій нозі, вище лівої ноги, ось так.
Мгм.
І про карту мені я обрала якось перша мені в очі карта пішла така, де від середини не йшло таке серце, типу, і я подумала про те, що якщо все робити з такою любов'ю, ну тобто я стара, намагаюся дійсно все йти за покликом такого серця, то все обов'язково буде виходити і трішки якоїсь сміливості, впевненості і далі продовжувати від серця робити те, що ти робиш, і не потрібно буде взагалі ні в чому поспішати. <laughs> Це така моя підказка, напевно, собі, нагадування ще раз про це.
Мгм. Мгм.
Дякую вам дуже.
Дякую вам, дякую.
Так.
Катерина, можливо, ви хочете поділитись?
Давайте включимо.
Так, мою зону поспіху я відчула десь тут, що дуже дивно, не знаю, чому саме тут, але якось так відчула, коли сканувала своє тіло. Потім, коли почала це пропрацьовувати, не знаю, в мене чомусь виник образ, неначе я беру такий кувшинчик з водою і починаю щось поливати, і потім звід, з того кувшинчика, місце, де я поливала, це була квіточка, тобто це був такий вазончик, і в ньому росла квіточка, і ця квіточка почала рости. І я відчула, неначе моє тіло стає таким, знаєте, зовсім розслабленим і доходить до якогось такого стану приємного спокою. Ось так я відчула це.
Мгм. А яку карту ви обрали? Чи що для вас ця карта?
Карту, яку я обрала, я обрала карту знизу, це була нижня карта, вона була знизу другою по рахунку. Для мене це про те, що потрібно наповнятися спокоєм, відчувати цей спокій в собі. І взагалі, який мій запит був, да, що мені здається, що мені не вистачає відпочинку і потрібно прислухатися до себе. І щоб зробити щось більше, треба на якомусь певному періоді свого часу відчепитися від себе, зупинитися, відпочити і почати заново вже з більшим ресурсом.
Угу. Дуже вам дякую. Це дуже класно.
Дякую.
Я в захваті. Так швидко бачити, так швидко наше тіло, воно настільки дружне з нашими емоціями, настільки дружне з нашим, з нашою підсвідомістю, де, де все це ховається, і воно залюбки, коли трішки його розкриваєш, воно залюбки хоче ділитися цим всім і хоче вдосконалювати своє, своє життя, свою поведінку, своє здоров'я. Ось, дякую вам. Можливо, хтось ще хоче поділитись, просто без камер люди, і там хтось писав, що в дорозі не може. Тому якщо Наталя хоче поділитися або ще хтось, то, будь ласка, якщо в нас ще є час. Дякую.
Я можу поділитися. Я вибачаю, що я без камери, але я в дорозі. І так совпало, що ця практика якраз випала на момент, коли я поспішаю. <laughs> Тому для мене було дуже це е, така дуже своєчасно. Ну, я відчув напруження таке, тому що в мене зустріч на тринадцять, я трошки не встигаю. І я відчув напруження в грудній клітині, і а, мені навіть вдалося трошки його порозслабляти, от поки я їду і слухав ці ну, інструкції. Мені дуже сподобалось, сподобалось, як ви проводили. І от з, з точки зору карти, то я вже не, не зміг, ну, тобто, ну, цю частину практики я не виконав, але от попередню частину це дуже було цікаво подосліджувати, це напруження, яке а, під час от, поспішання виникало. Так що дякую дуже.
Угу. Дякую вам, дякую.
Наталя, хочеться поділитися?
Поділитися не хочеться, але мені сподобалось, чесно. Ем, я чекала взагалі Алену, ем, ну, Ален майстер-клас, дуже дякую. Якби, бо я такі маю змішані ем, відчуття, я ще не до кінця вмію з цим працювати, тому, тому я залишу для себе. Знаєте, я, я на минулому занятті теж казала, що я якось так трошки сумбур і не знаю, чи це та, ну, чи це реакція, чи це просто, тому я залишу для себе. Але дуже дякую, класно було.
Дякую.
Я також усім дякую. Руслана у нас просто без камери, да? Я не знаю, вона в дорозі була.
Дуже, дуже цікава практика.